Латиська народна казка «Заєць і мороз». Каже якось мороз зайцеві: «Я тебе в одну мить заморозити можу, на бурульку перетворити». «От ти не зможеш», – відповідає заєць. «А я кажу, що зможу». «А я кажу, не зможеш». Довго вони сперечалися, за малим не посварилися. «Давай, – сказав нарешті зайцеві мороз, – поб'ємося об заклад, що я тебе заморожу». «Давай», – каже заєць. «Усе одно не зможеш». Почав мороз зайця морозити, а заєць качається по снігу і кричить: «Панові тепло, панові жарко». «А щоб тебе морока взяла, до чого ж дужий цей заєць», – думає мороз і ще дужче лютує. Такого холоду напустив, що в зайця аж очі на лоб почали лізти. Але не здається заєць, кричить: «А панові тепло, а панові жарко». Стомився мороз, а заєць усе по снігу качається і не думає замерзати. «Хіба ж тебе заморозиш?» – сказав мороз і відступив від зайця. З того часу заєць узимку не мерзне, тільки очі в нього таки лишилися витрішкуватими.